Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео ви побачите перше, це спортову залу, яку відвідують всі наші керунки, в яку ходять. Роздівалки зараз будемо заходити вон до хлопців, бачу. Ну що, готові?
Давай, давай, фільмуй.
Ось така у нас спортова зала у Радомському університеті.
Стол у нас є такий файний.
Ось ми. Да-да-да.
Дуб.
<laughs> Який там дуб?
Мармур, мармур, мармок. Про нові вироби.
Ось такий у нас спортовий зал. Ось такий тут зал у нас. Можна займатися, можна грати щось. Да, Мішаня?
Да, можна.
Диви! Ось ще досі грають. Ми вже будемо йти зараз в гуртожиток.
Добре, де спать?
Ось така у нас тут зала спортова. Також побачите, як ми захищали проекти з фінансів у Радомському університеті. Tesla i PayPal wspierają transakcje w kryptowalutach. Indywidualni inwestorzy, młodzi ludzie oraz wizjonerzy poszukujący nowych możliwości pełnej wartości w obliczu rozszerzającej inflacji.
Ledger Live i kompatybilność z Apple ID, co sprawia, że zarządzanie środkami, dokonywanie płatności staje się na niezwykle proste.
Ну і як готувалися до сесії. От чому математику.
Ну, короче, мінус 6, да?
Зараз у нас лімси, похідні.
А що 6?
На другому тижні будемо вчити вже інтеграли.
Ну ладно, 6.
Ну, такі справи. Вже не знаю, яка година. Вже пару. Вчора до двох сиділи, сьогодні сидимо.
А тут по нулям вийде.
То есть помножити на единицю?
Да.
Тройка, тут тройка.
А 2 це 0.
Це йде відеоролик.
А x, типа, списати їх чи ні?
2, 0. Ні, х не пишеться вже. Х це 1. Ти ж переводиш. Ти з цього переводиш на це. Все, що я хотів би ще додати в кінці цього відео, це те, що ми склали всі сесії, здали всі колоквіуми. Залишилось нам тільки ще здати фінанси у середу. І далі, кому ще є, кому ще немає 18 років, ми їдемо в Україну, а ті, кому вже є, будуть чекати другого семестру, який розпочнеться 24 лютого. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.